Це карантинний рейд у колишній столиці Німеччини місті Бонн. Патруль відомства громадського порядку виїхав проконтролювати, як виконуються обмежувальні заходи, за допомогою яких влада намагається, якщо не зупинити, то хоча б уповільнити поширення коронавірусу в Німеччині. Раніше працівники відомства в основному перевіряли, чи закрилися вчасно кафе і магазини та чи правильно припарковані автомобілі. Нині ж патрулюють парки і ловлять тих, хто збирається великими групами. Правоохоронцям також допомагають, як би сказали в Україні, сусіди-стукачі. У Німеччині ж це пильні громадяни.
Wir haben eine zentrale Leitstelle hier für den Stadtordnungsdienst.
У нас є центральний офіс відомства правопорядку.
Da rufen besorgte Bürger an, die jemanden sehen oder kleine Gruppen sehen auf Spielplätzen, auf Sportanlagen, am Rhein, in Parks.
Стурбовані мешканці телефонують туди, коли бачать порушників, тих, хто збирається групами на ігрових майданчиках, біля спортивних закладів, на березі Рейну, в парках.
Dann gehen die da aufgrund der Anrufe gezielt kontrollieren und wir kennen natürlich die beliebten Plätze, Rheinufer, Rheinaue, alles da, wo man sich sonst gerne bei schönem Wetter aufhält, und die fahren wir gezielt an und gucken dann, ob da jemand etwas tut, was er jetzt nicht mehr darf.
Ну і, звісно, ми знаємо популярні місця на Рейні, парки, де люди зазвичай люблять проводити час. Ми патрулюємо ці місця і перевіряємо, чи не робить хтось щось заборонене. За порушення заборони німцям загрожує штраф від двохсот до п'яти тисяч євро, а в разі повторних порушень і до двадцяти п'яти тисяч євро. За проведення пікніків, приміром, кожен учасник має сплатити двісті п'ятдесят євро, а за участь у забороненому заході – чотириста євро. Штраф п'ять тисяч євро загрожує власникам закладів, які продовжуватимуть роботу, незважаючи на заборону. А за зустріч понад десять осіб передбачено навіть позбавлення волі на строк до п'яти років. У перший день дії заборони у колишній столиці Західної Німеччини Бонні зловили лише чотирьох порушників. При цьому перебувати на відкритому повітрі та займатися спортом не заборонено. Прогулюватися можна лише вдвох або з тими, з ким живеш в одній оселі. До обмежень свого приватного життя жителі Німеччини в основному ставляться з розумінням.
Ich habe Respekt einmal natürlich, mich infizieren zu können.
Я переживаю, що можу заразитися, але також я переживаю і через фінансову кризу, яка, схоже, буде значною.
Das andere natürlich auch der Folgen der Krise, die ja auch finanziell durchaus äh, nicht, nicht unerheblich sein werden. Ja.
Also wenn ich mich so umschaue, halten sich viele dran.
Багато хто довкола дотримується правил, тому гадаю, що серйозніші заходи не будуть впроваджувати.
Deswegen glaube ich eher nicht, dass ich was sagen. Ich reicht es, glaube ich, erstmal aus.
Я більше не можу ходити в спортзал, з друзями в бар, не показують футбол, але крім цього в моїй рутині мало що змінилося.
Ja, dass man keine Freunde mehr treffen kann.
Нині більше не можна зустрітися з друзями, ми вже влаштуємо вечірки по скайпу, але поки можна зустрічатися удвох, не так все погано.
Wir machen jetzt schon Skype-Meetings im Freundeskreis, also das hat sich geändert. Aber solange man zu zweit nur sein kann, ist es nicht.
У землі Північний Рейн-Вестфалія, де знаходиться Бонн, найбільша кількість заражених коронавірусом порівняно з іншими частинами Німеччини – понад десять тисяч. У сусідньому з Бонном місті Кельн зростання числа нових випадків в останні кілька днів сповільнилося. Тому є надія, що вжиті заходи починають працювати, каже бургомістр Кельна і глава кризового штабу міста Штефан Келлер.
Bevor wir auch die Freiheit der Menschen noch weiter einschränken, sollten wir vielleicht abwarten, ob wir damit nicht auch Erfolg haben.
Перш ніж ще більше обмежувати свободу людей, ми повинні переконатися, що заходи, які ми вже запровадили, не працюють, тому що ми дійсно сильно обмежуємо свободу людей, і з цим потрібно бути дуже обережним.
Denn wir greifen hier ja wirklich äh, tief in die Freiheit des Einzelnen ein. Und damit sollte man grundsätzlich sehr vorsichtig sein.
Немає жодних причин забороняти громадянину перебувати на свіжому повітрі.
Es gibt überhaupt keinen Grund, warum ich dem Einzelnen verbieten soll, an der frischen Luft sich aufzuhalten.
Йому не дозволяється робити це в групі, йому не дозволяється заражати кого-небудь ще, але він, звичайно, може гуляти наодинці, виходити на пробіжку, їздити на велосипеді.
Er darf es nicht in Gruppen tun, er darf niemand anders anstecken, aber er oder sie ist natürlich herzlich willkommen, auch alleine spazieren zu gehen, joggen zu gehen,
Поки він робить це один, це навіть корисно для здоров'я, і ми не повинні забороняти це.
Fahrrad zu fahren, solange er das alleine macht, ist das ja sogar der Gesundheit förderlich. Und insofern sollten wir das auch nicht vorschnell verbieten.
Не заборонено й знайомитися, приміром, через Тіндер. Як пише на своїй сторінці у Твіттері поліція Берліна, такі зустрічі проходять лише удвох і зазвичай обмежуються лише розмовами. А от в гості ходити не можна ані до друзів, ані до родичів. Відвідувати можна лише чоловіка чи дружину, або партнера чи партнерку.
Wir sind jetzt mittlerweile schon einige Tage ähm, in den Kontrollen äh, nach der äh, neuen Regelung und es ist schon auffallend, dass immer mehr Leute ähm, ja auch sensibler werden, ähm, umsichtiger werden und dementsprechend auch vorsichtig.
Ми здійснюємо контроль за дотриманням нових правил вже кілька днів, і ми помічаємо, що дедалі більше людей ставляться до ситуації серйозно, поводяться обережніше. Це видно і в громадському транспорті, і під час наших патрулювань. Водночас ми щоразу бачимо, що є власники магазинів, які не дотримуються нових правил.
Ähm, man beobachtet es im Ö P N V, wir beobachten es auch bei den Kontrollen.
І тут нашим колегам доводиться втручатися і наполягати на дотриманні правил.
Ähm, gleichwohl müssen wir immer wieder feststellen, äh, gibt es Laden.
Більшість громадян поводяться законослухняно, але дехто все ж порушує. Проти таких з моменту запровадження посилених заходів двадцять третього березня вже відкрито близько двохсот справ. Загалом поліція проконтролювала кілька сотень об'єктів у всьому місті, серед яких були відкриті вуличні кафе, квіткові магазини, перукарні та нічні клуби. Серед поліцейських у Берліні виявлено щонайменше два десятки випадків зараження коронавірусом. Крім того, понад чотириста поліцейських відправили на карантин. Але у міському поліцейському управлінні запевняють, що сил на підтримку правопорядку в столиці Німеччини вистачить.
Uns geht es ja in erster Linie darum, die Gesundheitsrisiken, die entstehen, wenn man zu nah, zu dicht beieinander steht, zu minimieren.
Наше головне завдання – мінімізувати ризики для здоров'я тоді, коли люди стоять дуже близько одне до одного. Тому наші колеги й прочісують усю територію міста, зупиняють групи людей, розмовляють з ними.
Daher sind meine Kolleginnen und Kollegen auch unterwegs im Stadtgebiet, ähm, überprüfen, äh, Personengruppen, sprechen sie an.
Ми діємо стримано й адекватно, але якщо бачимо, що люди просто не реагують, то ми зобов'язані порушувати справи.
Hier handeln wir mit Augenmaß, aber wenn wir feststellen,
Повну заборону виходити на вулицю, як в Італії, Франції чи Іспанії, влада Німеччини поки запроваджувати не збирається. Пояснюють це тим, що німці загалом законослухняніші і дисциплінованіші, і що чинних обмежень поки достатньо, аби зупинити поширення коронавірусу.